Вітаємо з випуском новин від 27 січня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Начебто не в лісі живемо, а оленів на дорогах нашого міста вистачає. Пріоритети власної зручності та комфорту у багатьох автомобілістів переважають. Не ігноруйте попередження про порушення правил зупинки та паркування.
Измаильская, угол Московский. Автомобиль припаркованный прямо на светофоре на пешеходной дороге.
Ось таке халатне ставлення до правил дорожнього руху значно ускладнює видимість та заважає руху транспорту і, як наслідок, стає причиною дорожньо-транспортних пригод, а за цим життя людей.
На светофоре мешают проезду.
Положено 20 метров от светофора. На первый раз, смотрите, мы вам даем просто попередження.
Виписані муніципалами попередження, залишені на лобовому склі вашого авто, вносяться в єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху. Якщо ж не прислухалися – штраф. Парки та сквери – місця відпочинку для людей, аж ніяк не для ваших авто. Про це сигналізують і дорожні знаки, звісно, якщо ви можете їх читати.
Парк Победы. Висит знак. Заезд, проезд запрещен. Вам предупреждение. Первый последний раз. В следующий раз вызываем полицию.
Виключно в тісній ланці з поліцією муніципальна варта веде свою роботу щодо попередження, виявлення та фіксації правопорушень на території міста. Так, днями було проведено спільне затримання особи, що підозрюється у крадіжці. Об'єднані єдиною метою, вони на варті безпеки міста. Йдучи в ногу з часом, муніципальна варта сприяє інформованості громадян. Інформація – це також зброя. Під час рейдів патрульні роздають перехожим та у торговельних точках інформаційні листи щодо локації пунктів незламності. Там є можливість підзарядити телефон, ліхтарик або інший побутовий гаджет.
Брошюрочку с пунктом незламности. Все адреса, которые, где есть свет и где можно будет зарядить телефон.
То есть здесь указаны все адреса торговых точек, где можно подзарядить мобильный гаджет.
Таку ж інформацію можна отримати і за телефоном 068 861 49 48. Оператор ситуаційного центру скерує вас до найближчого.
На телефон гарячої лінії муніципальної варти надходять повідомлення різного характеру. За одним з таких послідувало справжнє розслідування з залученням поліції. Завдяки пильності нашої свідомої молоді було затримано особу, що вигукував диверсійні фрази, фотографував об'єкт військової інфраструктури, запевняв, що є агентом Кремля і має в рюкзаку вибухівку. Зміст кишень для звичайного перехожого також був небезпечним.
Ножницы найдены. Нож у человека в кармане. Сотрудники полиции прибыли. На данный момент передали.
При собі цей герой ухилянт ще мав повістку про виклик до військкомату. Чи то диверсія, чи то таке шалене бажання уникнути військової служби, з'ясовуватимуть відповідні служби. Дякуємо за двосторонній зв'язок. Муніципальна варта з вами 24/7 для безпеки міста. Це дуже важливо. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.